Так, у нас три.
На нашій базі був відкритий кулінарний хаб.
Організація безкоштовного харчування усіх без виключення учнів перших-четвертих класів. Цього року уже з 1 жовтня передбачено відповідне фінансування з державного бюджету. Це те, що не відбувалося протягом довгих, фактично десятиліть. Те, що закладено в стратегії реформи шкільного харчування, і те, до чого ми прагнули, і те, що ми маємо вже сьогодні. Станом на сьогоднішній день 2 мільярди гривень з державного бюджету спрямовані територіальним громадам. Майже 800 тисяч учнів перших-четвертих класів будуть забезпечені безкоштовним харчуванням. За ці кошти громади зможуть купляти продукти харчування, оплачувати послуги кейтерингу, аутсорсингу. І це насправді дуже велика допомога для місцевих бюджетів. Субвенція на ремонт кухонь і їдалень – це безпрецедентно велика сума субвенції – 1,5 мільярда гривень, яка виділилася саме на оновлення інфраструктури. У нас є <clears throat> 172 проекти. Це ті проекти, які вже відібрані, які опрацьовані. Тут треба, я би хотів подякувати всім, хто був залучений до процесу відбору проєктів. Зокрема, ми активно також співпрацювали з партнерами, антикорупційна експертиза Європейської комісії була залучена. Вони кожен проєкт своїми фахівцями опрацювали, дали свої зауваження, висновки. І хочу сказати, що відверто 98% проєктів мали зауваження. Але це означає, що на даному етапі ці зауваження усунуті. Всі проекти відповідають тим вимогам і ХАСПу, і настанові щодо проєктування, і будуть реалізовані, і будуть забезпечувати саме якісне харчування. Ми очікуємо, що 153 тисячі учнів – це та цільова наша аудиторія від реалізації цієї субвенції, які будуть мати доступ до нових кухонь, їдалень, де їжа для них буде готуватися вже на новому обладнанні і відповідати сучасним вимогам. В Україні 20 тисяч закладів освіти – це і садочки, і школи. Ми ж говоримо конкретно зараз про школи, їх 12 тисяч, і в більшості з них потрібно оновлювати кухню їдальні. В деякі з них, це дуже малий відсоток, але, на жаль, таки є, коли кошти не вкладалися десятиліттями в ремонт кухонь їдалень. Маємо старе обладнання, яке потрібно оновлювати. Тому потреба дуже велика є. В наступному році будемо реалізовувати відповідні проекти. Я думаю, що допомога держави для громад також буде відбуватися.
Це наша роздягальня. Це їхня кімнатка, де вони переодягаються. Це комірник тут в нас. В 9 ранку і на півгодини.
Опорна кухня. Опорна кухня – це 2 години доставки без охолодження. Відповідно, гаряча доставка за 2.
Основні блюда це у нас пюре, запіканка, там ще запіканка з курагою, салати в нас ідуть, такий каша гречнева, плов. Це вони таке, що вони більше їдять, пюрешку вони їдять. Ой, найменше вони їдять от горохове пюре, у нас там іде з чорносливом. Це вони, ну, взагалі, вони не як, <laughs> таке не можуть. А от пюре, картопля по-селянськи, да, в цьому, це вони люблять. Каша гречнева, курка запечена в соусі. На столах вже ми вже на столі поставили вже салат з огірків свіжих, яблука, чай з лимоном. І нічого не жариться, все на пару, все готується в паранкам, ну, томаті. Да. Ой, щоб все було, все як Клопотенко ми стараємося по тому меню, що нам є в нас. А взагалі в нас є дієт-сестра. Вона сама розробляє меню на кожен день, на от осінь, на 3 місяці ми розберемо. Якщо там десь у нас щось, якісь продукти, можемо поміняти на один день. Но не продукти у нас завжди свіжі, завжди в нас нема такого, що там привезли, воно погано. Ні, нема ніколи. У нас кожен день, от сьогодні яблуко, у нас яблука, банани, апельсини, слива, груша. Це кожен день. Сьогодні у нас салат, наприклад, з огірка, салат з капусти, з помідорів. Помідори свіжі в нас теж не квашені, не кислі, все у нас свіженьке. Морква. Робимо їм морковку, щоб вони, у нас там морква йде з овочами, але ми, щоб вони більше знали, ми їх по-корейськи, щоб завлікаємо їх трошки, <laughs> щоб вони до цих привикали.
Кожен день щось різне, постійно дають різне меню, і кожен день все смачно. Я більше всього в нашій столовій дуже сильно люблю макарони. Отут вони дуже смачні, навіть краще, ніж вдома. Якщо я сильно голодна, тоді так, я з'їдаю абсолютно все. А якщо я там перед школою там могла там в магазин сходити покушати, я там з'їдаю, ну, не все. Я б хотіла, напевно, більше молочки, бо нам іноді дають йогурти, які ми можемо пити.
Ну, буває, не сильно вистачає, а так взагалі наїдаю. Ще до чаю чогось такого, щоб давали, так. Щоб з чимось його.
75% всіх неінфекційних захворювань, інфаркт, інсульт і діабет, виникають через те, що є в нас 4 шкідливих фактори. Це нездорове харчування, низька фізична активність, алкоголь і тютюн.
Для нас змінити харчову звичку в людини дорослої – це виклик для системи охорони здоров'я. Ми це пробуємо зробити комунікаційно, але це досить і досить тяжко. Тому в стратегії зміни підходів до шкільного харчування було закладено, що ми повинні розпочинати закладати ази здорового харчування на найнижчому рівні. І коли ми говоримо про дошкільні заклади, ми також хочемо через здорові звички дітей змінити повністю культуру харчування наших дорослих. Ми, як Міністерство охорони здоров'я, визначили норми, розробили примірні меню, позатверджували сезонні меню, погодили сезонні меню, які вже впроваджуються, які показують, що здорове харчування – це і корисно, і смачно, тому що є рецептурники, які дійсно показують, що дітям це подобається. В цих сезонних меню ключові речі, які позмінювалися, це ми відмовляємося від консервованих продуктів, ми відмовляємося від перероблених м'ясних продуктів. Все приготування відбувається в харчоблоці, раз. Друге, нормуються норми солі, щоб ми привикли їсти несолону їжу, бо в нас зазвичай перевищує норма солі добового споживання солі в 4-5 разів. Сьогодні ми чітко це врегулювали для кожної вікової групи, для того, щоб привикли їсти несолоне, яке шкодить. І також норма цукру, також вона не повинна перевищувати.
Короткотермінові курси, де
На сьогоднішній день ми перенавчили 593 кухаря. Спочатку у нас проходить навчання теоретичне, а потім ми вже, коли проходимо теоретичне навчання, ми виходимо вже в кулінарний хаб і відпрацьовуємо практичні страви. Теорія в нас триває 3 дні по годині, практичні 2 дні по 6 годин. Ну, ми працюємо згідно збірника Клопотенка. Так як наші кухарі вчаться в школі, ну, працюють точніше в школі, в дитячих садочках, тому беремо ми меню, звісно ж, перше, друге, третє, тобто все як в школі. Це в нас ідуть узвари або компоти, перші страви, другі страви та якісь солодкі страви. Та раніше в нас була трошки інша технологія приготування наших страв, так? А на сьогоднішній день ми готуємо страви Мінімізуємо соль та перець ми, сіль та цукор ми убираємо, так? А побільше спецій різноманітних, так? Страви наші тушкуються, запікаються, варяться, варіння на пару. Ось зараз ми готуємо також, доготовлюємо нашу страву на пару. Ось навіть програма, все показано, все вже є в нашому обладнанні. Можна одночасно 10 секцій погружати, але якщо це йде все згідно технології приготування, так, процес повинен. І, звичайно, якщо це м'ясо, то можна м'ясо, якщо це риба, то риба. Тобто, а так, різноманітність, тут у нас вже є, бачите, сенсор, тут у нас вже є все меню різноманітне, яке ми просто вибираємо і готуємо. Стало краще, легше і швидше готувати, звісно. Якщо зробити заготовку, мається на увазі напівфабрикат з котлет, да, і одночасно ми можемо погрузити 10 секцій, то, звичайно, якщо б це була би просто наша плита, то ви розумієте, да, що одночасно 10 секцій йде на порцію, наприклад, там 20 порцій на одному листу, то ви розумієте, да, що економія часу дійсно дуже, дуже змінилася. Фізичне навантаження дуже змінилося для кухарів. Це для нас, як для працівників, дуже важливо, тому що це дійсно ефективно, дійсно спрощує нам роботу. Наше обладнання, воно дає можливість менше брати кухарів, наприклад, на кухню, так? Тому що, наприклад, якщо це теплова установа, там я можу, наприклад, одна людина, да, приготувати одночасно дві різні страви. А якби в нас її не було, то, звичайно, це повинно бути вже дві людини, які готують, да? Наприклад, той займається однією справою, той другою стравою. Також само і на наше обладнання, воно дійсно дає нам економію і в часі, і в ресурсах.
Минулого року була створена глобальна міжнародна коаліція шкільного харчування, в яку ввійшло більш ніж 100 країн світу, і Україна стала учасницею цієї коаліції. Насправді це гордість, це величезна робота, яка була зроблена. І а вже ж ніхто не робив реформу під час повномасштабного вторгнення, під час війни в власній країні. Нарешті ми бачимо більше Таких практичних результатів в регіонах, а саме в регіонах зараз відбувається реформа. Тобто на вищому, на державному рівні робота зроблена. Зараз мають підключатися люди на місцях. І дуже хочеться, щоб це підключення було активним. Це зараз стратегічна мета, тому що нагодована дитина – це спокійні батьки, це спокійна родина, це стійкість, яку ми плекаємо всі разом. І наше з вами зараз завдання – виростити покоління переможців. Переможців не тільки в цій війні, але й переможців по життю. Людей, які будуть активні, здатні на звершення і впевнені в собі. Саме це робить наша реформа, мені здається, на глобальному рівні.